Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Слава Україні!
Смерть ворогам! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Разом і до кінця! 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 Зека геть! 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 Зека геть!
Запануєм і ми, браття, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Студентів це наша маленька перемога. Ну, я вам скажу, починалося все так досить невесело. О 8 ранку ми зустрілися біля пам'ятника Винниченка, біля п'ятиповерхівки. Нас було близько 10 осіб, але потім до нас почали підходити і підходити. Я вам скажу, що підходила і охорона також і питала, що ми тут робимо, але ми кажемо, що ми просто мирно стоїмо і просто спілкуємось. Ми почали розгортати прапори, а потім почали закликати студентів, щоб вони виходили. І знаєте, це було, ну, неймовірне відчуття, коли по одному студенти, по двоє. Також була ціла група з філфаку, які організовано вийшли з пари, до нас приєдналися. Це було, ну, дуже класно. І нас з кожною хвилиною ставало все більше, і разом ми сила, і я рада, що нам це вдалося. Слава Україні!
Героям слава!